Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, хто вперше з нами зараз. Ми з України, з міста Харкова. Як сформувати ялівець в один стовбур? Зараз стою перед красунчиком, це ялівець скельний Мунглоу. Бачите, як він охайно виглядає. Здається, що він зростає в один стовбур. Але якщо ми заглянемо всередину нашого ялівця, ми побачимо, що тут три стовбури, два вже дорослих, старих, і один трошки молоді, он більш молодий, ось з цієї сторони стовбур. Спочатку, коли зростав, ще був не дуже великий ялівець скельний Мунглоу, саджала його десь отакий він був заввишки. То я його на зиму зв'язувала, друзі, ось такими засобами. Це звичайні жіночі панчохи. Ось, або чорні, або ось такого тілесного кольору. Дивіться, зараз покажу вам всередину, як виглядає ось тілесні панчохи. Бачите, якщо зв'язати стовбури, їх зовсім не видно. І покажу вам різницю, якщо ми зв'яжемо чорними панчохами. Теж зовсім не видно. Чому саме такими засобами? Скажете, невже немає якихось спеціальних стрічок, щоб зв'язувати стовбури в ялівців, в туй, в будь-яких хвойних рослин, які зростають декілька стовбурів? Є. Називаються вони кембрік. Але це зручний і доступний всім засіб. Він м'який, коли збільшуються, потовщуються стовбури ялівця, він е, теж розтягується. Панчохи вони розтягуються і не травмують стовбури, стовбури ялівця. Якщо ви хочете формувати свій ялівець в один стовбур, це можна зробити з самого маличку. Але дивіться, одразу скажу, що якщо у вас ялівець, який ви придбали в нашому розпліднику, зростає в декілька стовбурів, це не страшно і не зашкодить рослинці, якщо ви її будете в подальшому правильно формувати. Але якщо е, вам дуже хочеться, щоб саме в один стовбур зростала ваша рослинка, що треба робити? Ось взяла в нашому розпліднику е, два різних ялівці, щоб показати, що треба робити, як треба вирізати ось ці зайві пагони. Дивіться, друзі, ось центральний пагін, він більш потужний. Якщо ялівець буде зростати в один ось такий пагін, стрункий буде, і його буде не дуже складно формувати. Оцей пагін зайвий, можна його залишити для пишності, бо якщо зростають ялівці в декілька стовбурів, вони одразу пишні, об'ємні. Що ми робимо? Дивіться, ось відігнула цей пагін і дуже трошки прибрала землі і обрізаю його ось так.
Бачите? Все. В нас залишився ялівець скельний Моонглоу в один стовбур. І в подальшому будемо його формувати. Як формувати? Відео вже було в нас на каналі. Як обрізати, щоб ось така, бачите, щільна структура з часом. В цьому році ми тільки на початку весни підстригли його, і він тримає форму. Але це не завдяки тому, що саме в цьому році ми його підстригали. Кущорізом я підстригала так е, сміливо, беру кущоріз і підстригаю. А саме завдяки тому, що я вже декілька років саме так і роблю. Підстригаю правильно кожну гілочку. Подивіться уважно, це має значення. Для, для чого? Для того, щоб взимку вам не треба було зв'язувати рослинку, щоб вона охайно виглядала. Знаєте, ми ж, нам вже не хочеться, щоб наш садок був е, стрічки, стрічки, якими обв'язані будь-які хвойні рослини. Нам хочеться, щоб вони декоративно виглядали, щоб не треба було зв'язувати. А зв'язувати нам треба для чого, хто ще не знає. Коли е, багато льодяних, льодянів, льодяних дощів в нас іде, коли багато снігу, він може зашкодити хвойним рослинкам. Тож, робіть це з самого маличку правильно, і потім у вас декоративно будуть виглядати ялівці, туї, будь-які хвойні рослини. Ось ще один ялівець, дивіться, один гарний потужний е, стовбур. І внизу ще декілька ось таких, бачите, нових пагонів. Ми теж їх беремо і сміливо обрізаємо. Теж до самого низу. От е, розкопуємо, щоб де починається цей пагін, ось, і вирізаємо. Не бійтеся, це не зашкодить рослинці. Замазувати такі зрізи нічим не треба. Обрізали навіть в горщику ще. Придбали рослинку, обрізали, подивилися, все гарно і можете саджати її рослинку в землю. Як правильно саджати восени, в нас теж дуже гарне було відео. Що треба робити, як треба все зробити правильно, щоб ваша рослинка сто відсотків вкорінилася і вже довгі-довгі роки навіть без вашого догляду зростала в вашому садочку. Можна не весь пагін вирізати, а ось дивіться, ось в нас зростають в відкритому ґрунті ялівці. Що я роблю? Я скорочую його, ось так, прирізаю трошки. Бачите, що він підпорядковувався головному і щоб все одно більш пишна була рослинка. А ще, знаєте, в нашому розпліднику дуже часто бувають мені замовники пишуть: Світлана, оберіть мені саме рослинку з декількома стовбурами. Я хочу в подальшому її формувати і створювати форми такі, знаєте, ніби чупа-чупси, щоб трошки відігнути цей пагін, ось тут верхівочку пристригати, відігнути цей пагін, щоб більш цікавіша була форма ялівця.
Придбати такі гарні ялівці скельні Мунглоу, найблакитніші. А ще додам, друзі, що вони зовсім не мають хвоєпада, не колючі, ніколи в нашому садочку нічим не хворіли. Придбати можна в нашому розпліднику Сад Мрія. Інформація буде в опису під цим відео і в закріпленому коментарі. Вдячні всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваємося, що інформація вам буде дуже корисною. А я знаю, друзі, що це дуже важлива інформація, щоб ваші ялівці і будь-які хвойні рослини виглядали декоративно протягом всього року. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Тож до зустрічі!